Я Гавриленко Дар'я. Я учасниця проєкту «Школи вгору» громадської організації «Схід СОС», а це наш Софіївський ліцей. Давайте разом опитаємо нашу шкільну родину та жителів громади, що ми хочемо змінити в нашому ліцеї. Ходімо зі мною.
Я б хотіла новий спортивний зал в нашому ліцеї.
Я б хотіла б ремонт якісний і гарний у спортивній залі, у їдальні, оснащення кабінетів, щоб було дуже комфортно і в фізичному, і в хімічному кабінеті, і в математичному.
Я б хотів би, щоб у нашій школі змінилась столова.
Я мешканка Софіївської О Т Г, і я б хотіла б, щоб у нашому селі з'явився сучасний спортивний комплекс для розвитку дітей.
Я вважаю, що можна змінити в нашому ліцеї, в спортзалі, нові снарядження поставити та зробити куточок, де пишуться всі рекорди наших школярів.
Доброго дня! Я б дуже хотів би мати в нашому Софіївському ліцеї сучасну, обладнану, новітню спортивну залу.
Я б хотіла змінити у нашому ліцеї нову столову.
Учня восьмого класу Маєвського Артема. Я хотів би, щоб мій син займався е, в нормальних условиях, в спортзалі. Там.
Я хотів, щоб в нашій школі з'явився новий спортивний зал.
Ми дуже гордимося своїм ліцеєм, тому що він у нас найкращий. Але ми йдемо в ногу з часом, і тому нам завжди хочеться чогось кращого і більшого для нашого ліцею. Дуже хотілося б обладнати кабінет іноземної мови лінгвофонним обладнанням. Хотілося б, щоб у нашому ліцеї був зелений клас з амфітеатром. Було б дуже чудово, коли у спеку наші учні не можуть займатися у спекотних класах, працювати з ними на подвір'ї, на свіжому повітрі.
Я хочу, щоб в Софіївському ліцеї були на дитячому майданчику зроблені качелі.
Дуже хочеться, щоб у цей нелегкий для країни час наші діти мали окремий спортивний осередок, де будуть працювати спортивні гуртки, де вони можуть проводити свій вільний час.
Привіт! Я б дуже хотіла, щоб у нашій актовій залі зробили якісний ремонт і оновлення. Е, було б класно, б, якби пофарбували стіни у світлі кольори, щоб зал виглядав просторим і затишним.
Е, Поставили нові зручні стільці, бо старі вже некомфортні. Покращили освітлення, щоб е, сцена була яскраво освітлена, а зал приємним для глядачів. Оновили звукову апаратуру, е, мікрофони, колонки, щоб усіх було добре чути. Е, І додали б красив- красивий якийсь декор або сучасні штори для сцени, щоб створювати святкову атмосферу. Я вважаю, е, що актова зала має бути місцем, де хочеться збиратися на свята, концерти та виступи.
Здравствуйте, ми мешканці Софіївської територіальної громади. Наші дітки відвідують Софіївський ліцей. Ми хочемо для них
сучасну спортивну залу.
Хочу змінити в нашому Софіївському ліцеї актовий зал.
Я б хотіла змінити спортивну залу.
Що таке школа мрії для тебе?
Це моя ученька. Вона мене навчила читати, писати.
Моя школа мрія там, де діти весело приходять до школи, там, де уроки цікаві, а перерви дуже веселі. Там є дуже багато різноманітних гуртків, гуртків на будь-який вкус.
Школа мрії для мене це коли всі дружно, всім комфортно, всім радісно і всі дружать між собою діляться. Вона бути красива, сучасна, спортивна.
Щоб там був спортзал, потім там були якісь заняття, займатися чимось, боротьба, футбол.
Для мене школа мрії – це там, де багато дітей, там, де багато різних гуртків за нашими інтересами, там, де цікаві уроки і веселі перерви.
Для мене школа мрії – це та школа, в якій є спортивний зал та дуже багато секцій, в якій можуть розвиватися діти для свого задоволення.
Школа мрії для мене – це школа, де цікаво вчитися, де багато місць для розваги.
Якою ти уявляєш школу через п'ять років?
Крутой, щоб до нас всі приїжджали, займати призові міста.
Тут може змінитися багато чого. Я думаю, що тут зроблять якісь ремонти, які укра... покращать цю школу.
Наприклад?
Ну, наприклад, е- зроблять спортзал гарний, поставлять сюди мати якісь, щоб можна було виконувати розминки.
Школа через п'ять років я уявляю там, де учениками при знаходженні в нашій школі було комфортно, щоб вона була красива, щоб там було більше різноманітних гуртків.
Я уявляю свою школу через п'ять років таку нову, гарну, красиву, з новими партами <laughs> та усім новим.
Я бачу, що наш ліцей через п'ять років буде кращим. Там зроблять хороший ремонт, е, відремонтують спортзал.
Наш ліцей привертає увагу що зовні, що всередині.
Якби ти була директоркою, що б ти зробила найперше?
Якби я була директоркою, я поремонту- поремонтувала зал там, де він би був сучасніший, бо в нас там не, до, не дуже добрі стіни. Щоб я там додавала е, інвентар, у нас там його мало. В мене не вистачає куточків спортивних, там, де туристичних, там, де можна лазити, там, де можна розім'ятися і провести якісь фізхвилинки, там, де можна е, займатися спортом, лазити, піджиматись.
Якщо б я був директором, то б я вчинив, як е, багато моїх однокласників. Е, Я би зробив кращим спортзал, поміняв стіни, покрасив. Я хочу, щоб він був більш сучасним і щоб там було нове обладнання.
Якби я був директором, я б найпершим зробив нормальну ігрову станцію, там, де можна було на перерві вийти і погратися, щоб, щоб перерва була веселіша. І ще б я в спортзалі додав спеціальні стіни для того, щоб альпіністські стіни для того, щоб на них лазили. І канати, для того, щоб теж по них можна було лазити.
Якби я був директором своєї школи, я б, напевно, зробив першим ділом для дітей свій спортзал, класний, новий та самий найкращий, і додаток ще басейн.
Якби я був директором, я би зробив гурток із греко-римської боротьби. Все. Взагалі я спортсмен і мене цікаве все спортивне.
Якби я був директором, я, я б хотів, щоб е, кожен учень почував себе важливим в нашому закладі.
Хотів, щоб в мене був крутий спортзал. Я спортсмен. Всі то я качук.
Хочу тренажери.
Хочу гарний спортивний комплекс. Хочу бути спортсменом.